Ще одного захисника в останню дорогу провела Кам'янеччина. 19 липня громада попрощалась із 49-річним Василем Рудніцьким. До лав Збройних сил України він вступив на початку повномасштабного вторгнення. Був машиністом екскаватора інженерно-позиційного відділення. Вірив у перемогу і робив усе, аби наблизити її. Молоде життя обірвала снайперська куля.
Всегда допоможе, завжди поздоровається. Дуже хороша людина була і все. Жалко, звісно, що ми таких тіряємо. Він нікого не то, що щоб когось хтось щось його попросив, і він відмовив. Це не в його стилі. Він нормальний, завжди послухає, завжди допоможе. Постійно він казав, що Коля, перемога за нами буде. Перемога буде за нами. Снайперська куля попала і все. І його тягнули 4 кілометри за собою, не лишили його там. От. А не доповз він, казали, що 6 метрів до бліндажа.
Він дійсно герой. Він не боявся нічого. Він навіть коли був у відпустці, він завжди дуже любить мого тата і дзвонив навіть недавно і говорив, що якби прощався. І мені ці слова дуже важко говорити, бо в голові, що він чувствував, що він помре. Він, коли був у відпустці, теж сказав, що давай посидимо, бо ми бачимося останній раз. Я погибну, я не вернусь. Що ж він чи відчував, чи і так от, дійсно дуже тяжко на душі.
Чому, Господи? Чому гинуть найкращі, яким би жити і жити, яким творити нове життя в нас, на нашій святій землі Україна?
Поховали Василя Рудніцького на міському кладовищі на Алеї Слави.